Ця інформація може зберегти вам мільйони і навіть уберегти від в'язниць. Що ж нам важливо знати при складанні зовнішньоекономічного контракту? Перш за все, це є однією з найважливіших складових зовнішньоекономічної операції. Контракт регламентує умови зовнішньоекономічної операції, права й обов'язки сторін, а також їхню відповідальність у разі невиконання договірних умов, де вже можна передбачити можливі ризики та шляхи їх мінімізації. Зовнішньоекономічний контракт – що це таке? Це матеріально оформлена угода двох або більше суб'єктів ЗЕД та їхніх іноземних контрагентів, спрямована на встановлення, зміну або припинення їхніх взаємних прав і обов'язків у зовнішньоекономічній діяльності. Зовнішньоекономічний контракт складається відповідно до закону про економічну діяльність та інших законів з урахуванням вже існуючих міжнародних договорів. Існують міжнародні договори, які дозволяють нам уникати подвійного оподаткування. Це також стосується зовнішньоекономічної діяльності, а також деяких більш вузьких питань. Коли ви будете вивчати ці питання для себе, обов'язково вам потрібно буде і цей момент також опрацювати. Зовнішньоекономічний договір, контракт укладається суб'єктом зовнішньоекономічної діяльності або його представником у простій письмовій формі, якщо інше не передбачено міжнародним договором або законом. Сторони вільні у укладанні договору, виборі контрагента, визначенні умов договору з урахуванням вимог безпосередньо нашого кодексу та інших нормативних актів. Що дуже важливого ви маєте знати? Це перш за все, що є основними пунктами зовнішньоекономічного договору. Отже, основними пунктами зовнішньоекономічного договору є преамбула, предмет контракту, сума контракту, базисні умови та строки поставок, умови платежів, розрахунків, умови здачі, прийому, передачі товарів, упаковка та маркування, обов'язки сторін, форс-мажорні обставини, санкції, рекламації, арбітраж, термін дії контракту, юридичні адреси, а також підписи та печатки учасників контракту. Без цих основних пунктів зовнішньоекономічного контракту ви не зможете здійснювати зовнішньоекономічну діяльність. Обов'язково звертайте увагу на такий пункт, як арбітраж, у якій країні він буде здійснюватися. На сьогоднішній день існує дуже цікава практика. Раніше завжди багато відомих людей проводили арбітраж у Лондоні, в лондонському суді. Все було чудово, суди розглядали справи, але якщо вони вбачали у діях сторін певні кримінальні статті згідно з їхнім чинним законодавством, суди передавали матеріали справ до своїх правоохоронних органів безпосередньо вже у Великій Британії, і Велика Британія розслідувала ці економічні злочини і досі розслідує їх уже на своїй території. Тому є дуже важливий момент. Ви повинні дуже чітко розуміти, в якій країні ви будете вести арбітраж. Це дуже важливо. Переходьте до нашого телеграм-каналу «Спільнота для логістів» та реєструйтесь на День логіста, де ви зможете отримати найцінніші інсайти від топ-спікерів галузі, дізнатися все про нові технології та завести бізнес-зв'язки. Промокод на 10% знижки вже чекає прямо в каналі.